Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо, про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід, щоб здоровими були, щоб скоріше підросли. Сьогодні, діти, до нас завітав Карлсон. Він був у магазині та купив багато продуктів. А які з них корисні, а які шкідливі? Не знає. Давайте йому допоможемо. Розгляньте уважно малюнок та визначте, що корисно вживати, а що шкідливо. Що корисне – шоколад чи сир? Так, сир. Що корисне – цукерки чи овочі? Так, звісно, овочі. Що корисне? Ковбаса чи яйця? Так, яйця корисні. Що шкідливе? Яблуко чи чипси? Так, чипси шкідливі. Що корисне? Сухарі чи ягоди? Так, ягоди корисні. Що шкідливе? Банани чи цукерки? Так, звісно, цукерки шкідливі. Що корисне? Кока-кола чи молоко? Так, звісно, молоко корисне. А зараз ми приготуємо для нашого Карлсона смачну кашу. Каша з перловки. Яка каша? Так, перлова каша. Каша з гречки. Яка каша? Так, гречана каша. Каша з манки. Яка каша? Так, манна каша. Каша з вівсянки. Яка каша?
Так, вівсяна каша. Каша з гороху. Яка каша? Так, горохова каша. Каша з пшона. Яка каша? Так, пшоняна каша. Каша з рису. Яка каша? Так, рисова каша. Діти, а які каші готує вам вдома матуся? Яка найулюбленіша? Карлсон дякує вам, що ви йому розповіли про шкідливі та корисні продукти. Він тепер знає, які продукти потрібно купувати у магазині. Тепер ви знаєте, які продукти корисні, а які шкідливі. Тож вживайте корисні продукти та зростайте здоровими. До нових зустрічей! Бувайте!